Як і обіцяла вам, розпаковочка подаруночків. Це мені подарувала клієнтка на Новий рік наш єврейський. Тому я не знаю, що це. Ну, я вже почитала, але, бачите, не відкривала. Будемо відкривати разом. Це я вам показую. Зробимо ось так. Як у мене немає терпіння. Я підготувалася, взяла ножниці на всякий випадок, але вони не, не потрібні. Це Estee Lauder. Я раніше купляла собі завжди консилер від них, але потім перейшла на Lancôme. І зараз покажу, який я купила новий. Я не знала, що у них є якийсь парфум, але, як виявляється, є. О! Запах незвичайний для мене. Чесно, не буду брехати. <laughs> Дуже дивний, але подивимося, передарувати завжди можна.